Привіт! З вами Христина, маркетолог Хорошопу, і це наша постійна рубрика «Новини Хорошопу». В ній я розповідаю про оновлення та акції, які з'явилися на нашій платформі за останній час. Я покажу вам, як вони працюють на практиці та на що особливо варто звернути увагу. Якщо вам це цікаво, то дивіться до кінця і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові ролики. В цьому відео я зібрала оновлення, які вийшли на Хорошоп в грудні 2022 року. В описі під відео я залишила для вас всі посилання на інструкції з налаштування цих функцій. Якщо ви регулярно завантажите декілька прайс-листів від різних постачальників, то наша нова функція допоможе уникнути помилок та покращити роботу з каталогом. Мова йде про новий параметр товару «Постачальник», який дозволяє працювати з товарами при імпорті вибірково, оновлювати лише пов'язані з обраним постачальником товари та пропускати всі інші. Ми розширюємо функціонал масових дій в загальній таблиці товарів. Відтепер, окрім звичного компонування та зміни кількості, ви зможете ще змінити статус наявності та статус відображення товару на сайті, встановити чи прибрати стікери для товарів, відмітити чекбокс вивантаження на маркетплейси і налаштувати блок акції. Відключення знижок при оплаті частинами. Тепер для варіантів оплати оплата частинами Приватбанком та покупка частинами від monobank ми додали можливість відключити дію знижок. В налаштуванні відповідного варіанту оплати оберіть, які знижки не будуть застосовуватись при оформленні замовлення з поточним способом оплати. І під час оформлення замовлення покупець побачить попередження про те, що певні знижки не діють при обраному способі оплати. Призначення платежу для еквайрингу monobank. Тепер в налаштуваннях платіжних систем для еквайрингу monobank ви можете задати шаблон призначення платежу за замовчуванням. Для шаблону використовується значення сайт замовлення, номер Order ID, де сайт – це домен сайту, а Order ID – це номер замовлення. Зміна статусу оплати при холдуванні коштів WayForPay. Ми надали можливість змінити статус оплати при холдуванні коштів WayForPay. Для цього у вас в аккаунті WayForPay повинна бути включена функція блокування холдування коштів. Тоді при здійсненні резервування оплати за замовлення карті покупця статус замовлення в адмінпанелі Хорошопу буде змінюватись на «Оплачено». Детальніше про цю функцію холдування в оплати WayForPay ви можете прочитати за посиланням в описі. Перше – це передача параметру на складі для маркетплейсу Prom. Для товарів в наявності ми додали можливість передавати параметр на складі в експорт Prom. Налаштовується це окремо для кожного товару, але не спішіть це робити, адже у Prom є вимоги до цього параметру, і спочатку ознайомтесь з ними в документації маркетплейсу. Посилання, звісно, в описі. Товарний фід для Facebook різними мовами та додаткові параметри в ньому. Ми додали можливість генерувати товарний фід Facebook будь-якою мовою, що включена на вашому сайті. Окрім цього, до товарного фіда Facebook додали ось цей параметр, який містить інформацію про категорію товару на сайті.
Розширення опцій для угоди користувача. Відтепер ви можете налаштувати сторінку чекауту таким чином, що перед підтвердженням замовлення покупець має погодитись із угодою користувача, відмітивши відповідний чекбокс. Ця опція особливо корисна тим, хто орієнтується на європейські ринки, адже такі вимоги до магазинів передбачені в законодавстві деяких країн. Підтвердження згоди на отримання маркетингових розсилок. Також тепер ви зможете налаштувати на сторінці оформлення замовлення чекбокс зі згодою отримувати новини та рекламні розсилки від вашого магазину. Дані про згоду потім можна вивантажувати в експорт клієнтів та передавати по API. Для цього чекбоксу також можна налаштувати підказку з додатковою інформацією для покупців, яка буде відображатися в спливаючому вікні на сторінці чекауту. Розширення можливостей API. Ми розширили можливості передачі даних по API, зокрема, додали можливість в інформації про замовлення передавати UTM-мітки та клієнт ID. А для B2B проєктів група клієнтів та тип ціни. Детальніше також в описі під відео. Онлайн-оплата через Stripe. Для тих, хто продає за межами України, ми реалізували інтеграцію із міжнародною системою онлайн-платежів Stripe. Ця система підтримує прийом платежів в 135 валютах з банківських карток будь-якої країни. Важливо! На жаль, Stripe все ще не працює з українськими підприємствами, але якщо ваш бізнес зареєстрований в одній з європейських країн, ви можете підключити цю систему. Детальніше про те, як активувати і налаштувати Stripe, читайте також в посиланні в описі під відео. До речі, на цьому все. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково пишіть їх або нашій службі підтримки, посилання є в описі, або безпосередньо в коментарях до цього відео. Я з вами прощаюсь до наступного ролику і все буде Україна!